Добрий день, малята! Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатам. Малята, подивіться, перед вами справжня зелена красуня ялинка. Ялинка наша пишна, зелена, запашна, пухнаста і красива, велика і струнка. Малята, а до якого зимового свята ми прикрашаємо ялинку? Так, до Нового року. Новорічні свята веселе, радісне. На святі малята танцюють і співають. Малята, я пропоную вам разом зі мною та ялинкою поспівати й потанцювати.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже Прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Молодці, малята! Гарно співали і танцювали. А я разом з ялинкою кажу вам до зустрічі, малята, до побачення!